Упродовж вихідних та сьогоднішнього дня на автошляхах Буковини сталася низка аварій, дві з них зі смертельним наслідком. шістнадцятого листопада в селі Топорівці правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Ауді», виконуючи маневр повороту, допустив зіткнення з авто під керуванням тридцятидвохрічного буковинця. Унаслідок аварії водій «Ауді» отримав травми та під час надання йому медичної допомоги помер. Водія іншого авто із тілесними ушкодженнями медики госпіталізували до лікарні. Цього ж дня в обласному центрі на вулиці Лук'яна Кобилиці водій «Фольксваген» допустив наїзд на місцеву жительку та покинув місце події. Потерпілу госпіталізували до медустанови. Ще одна аварія трапилася в місті Сторожинець. тридцятип'ятирічна водійка автомобіля «Хонда» зіткнулася з мотоциклом під керуванням п'ятнадцятирічного жителя села Ропча. Неповнолітній мотоцикліст травмувався. Лікарі доправили хлопця до місцевої лікарні. Ще одна автопригода трапилася у селі Іспас, де водійка автомобіля «Мазда» допустила зіткнення з деревом. Буковинка отримала тілесні ушкодження. Тривають досудові розслідування. Також вчора, сімнадцятого листопада, в селі Шубранець трапилася дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувалося троє буковинців. Відомо, що житель Дністровського району, керуючи автомобілем «Форд», не врахував дорожньої обстановки та допустив з'їзд авто у кювет. У результаті Д Т П кермувальник та двоє його пасажирів отримали травми різного ступеня тяжкості. Автомобіль вилучено та поміщено на арешт майданчик. Досудове розслідування триває. Сьогодні, вісімнадцятого жовтня, в селі Банилів внаслідок Д Т П загинув сімнадцятирічний буковинець. Наразі відомо, що двадцятирічний водій автомобіля не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги з подальшим перекиданням транспортного засобу. Внаслідок аварії сімнадцятирічний пасажир автівки отримав травми, несумісні з життям, а кермувальника з тілесними ушкодженнями лікарі госпіталізували до медичного закладу.